Вітаю, вельмишановні люди, підписники і гості мого каналу. Рішив я завести перепелів. Замовив собі інкубаційне яйце, поставив в інкубатор, та й воно гріється. Джеська так і не отелилася. Коротше, на чотирнадцяте число було дата по осіменінню якраз. Плюс десять днів, так що чекаємо до двадцять четвертого, сьогодні двадцять перше. І ми маємо надію, що ще буде теличка. А там вже, там, в принципі, хто там вже є, той вже є. Я сьогодні рішив записати таке відео. Поставив я в інкубатор інкубаційне яйце. Підемо до корови, покажу, як вона там себе почуває. Вона вже от-от, але от-от я третю ніч уже, ну як, сплю, як заяць під межев, казала моя бабка. Спиш, як заяць під межев. Все чую, просинаюся, дивлюся в камеру, ага, лежить. Дальше задрімав. Там по будильнику, якщо би не зміг встати, то є поставлений будильник, і я по будильнику піднімався. Ну, коротше, таке от. Таке, друзі, відео, аби бути з вами на зв'язку, показати, що я живий, в міру здоровий, і все в мене в порядку. Хоча дехто каже, а що він там мурню, не хочу виражатися, ви зрозуміли, знімає. Що він там таке знімає, що там дивитися? Самі розумієте. І такий клієнт має бути. Поверну яйце, аби ви його бачили. От якраз воно там, в принципі, друзі, я колись інкубував і без перевороту. Все гарно виходить. Просто якщо є переворот в інкубаторі, то чому би його не включити? Інкубатор я робив самий. Розбирати цю всю конструкцію, показувати, що до чого, то це хіба десь якесь буде таке в мене натхнення, а просто я не маю бажання. Так і не помалював цю дверку, хоча хотів. І казав, що я помалюю. Нічого, я її помалюю. Слідуючий раз ви будете бачити, вона буде помальована. Це просто непланова інкубація. Зараз повернеться. Бачите, як довго повертається яйце, як воно плавно тут повертається. От, відкрию, покажу вам. Дивіться, як легенько-легенько воно повертається.
Закрив вологість, бо вологість сама по собі пре. Мені не потрібна зараз така вологість. Тут стоїть датчик біля яйця, а там датчик вологості і датчик температури від контролера. Тут у мене окремо стоїть релюшка на провітрення, он двадцять дві години, п'ятдесят три хвилини, сорок дев'ять секунд до слідуючої продувки. Ну, це на яйці тридцять шість і дев'ять, зараз в інкубаторі воно впала до тридцяти п'яти і три, вологість впала до сорока двох, зараз вологість стоїть п'ятдесят п'ять, тридцять сім і сім температура інкубації. Пішов другий день, по факту третій, бо получалося нуль нуль, там потім перший день нуль нуль. Перша доба, потім нуль один, нуль два, і це третя доба інкубації. Отаке яєчко, два вентилятори, інкубатор з холодильника, лед-стрічка наклеєна, це так поверхнево. Сюди затягує повітря, там ще одна стінка. Ось зроблена двойна стінка. І знизу йде видув теплого повітря. Ну і так іде циркуляція, йде конвекція повітря так по кругу. Шикарно працює, вивод, вивід завжди суперський. Це я все робив, можна сказати так, <laughs> своїми руками. Я не знаю, є десь відео на каналі, напевне, як я це робив. Коротше, ось таке яйце, це яйце техасця, тут дев'яносто п'ять штук. Я замовив сто яєць, прислали мені, так я засуну між яйця. <clears throat> Прислали мені, друзі, сто двадцять і двадцять п'ять з них подавлених. Дуже я виную нову пошту, що вони десь там придавили, але відправник повинен наклеїти, що це скло. Закриємо, нехай не вистигають. Бо вже тридцять чотири і дев'ять на яйці. тридцять три і два. Відправник повинен показати, що це є скло, написати, аби не кидали, і гарно упакувати. А це, в принципі, так, як щебінь було упаковано. Просто у лотки складено у ящик. В пластмасових лотках, по кругу обкладено пустими пластмасовими лотками, знизу і зверху нічим. Ну і притиснули. Коротше, так не пакується, так не має бути. Але вже добре, що є. Коротше, як то кажуть, початок покладений, а далі слідкуйте, будемо розводити перепелів, буду показувати, кому цікаво буде, як вони ростуть, чим годую. Та й взагалі пішла рости температура, піднімається вологість повітря.
О, тут вже тридцять шість, там тільки тридцять п'ять і дев'ять. Все, вологість виключилася. Я там прикрив, бо вологість росте сама. Вентилятор виключився, він вже п'ятдесят п'ять і шість, п'ятдесят п'ять і п'ять. Можливо, буде трошки тримати вже вологість. Просто, ось бачите, холодильник. Холодильник був з морозильною камерою, там внизу була морозилка, а вверху був холодильник. Я то все морозилку обрізав. Тут врізав оглядове віконце. Просто вирізав. Мені повезло, що тут пінопласт, піна задута. І я обрізав бляху цю, відірвав її, воно там класно, вирізав віконечко, на силікон приклеїв звідси. І на силікон приклеїв звідси. Бачите, і получився такий склопакет. Полички ті всі позрізав, то все позрізав, це ну, включилося далі. Та. А система тут ніпель. Це треба розбирати, розкручувати. Тут стоїть редуктор ер де дев'ять, по-моєму. Ще там такий один редуктор, ланцюг. Коротше, десь кому цікаво, я то все зніму, вам покажу. Пишіть в коментарях, скільки буде людей, скільки буде вподобайок, скільки буде коментарів. Ну і ми побачимо, чи варто буде це розкручувати і вам показувати, де що під'єднано. Там про все, майже все в проводах. То, ну, коротше, для тих, хто розуміє, той розуміє. А зараз давайте підемо подивимося, що там моя Джеська, як вона себе там почуває. Сьогодні неділечка. Завтра, можливо, буду копати картоплю. Якщо знову дощ не впаде, то я думаю, піду покопаю картопельку, там викинути той темп треба. Та помаленьку забирати з городу буряк, морквочку. Треба ще дах докінчити і треба зробити паркан. Коротше, роботи во. Думав, зроблю вольєр на дрова, на собаку, аби якщо там хтось прийшов, чи її вольєр прикрити, бо пес є пес. Так, що ти, Джісон? А? Ось дивіться, друзі, у мене тут навіть порядок, бачите? У мене тут порядок, все чистенько, все гарно. Тепер треба його втримати. <laughs> Двері вже не обісрані, стіна не обісрана, то все помито. Ну, якось пару днів тому я тут зробив генеральне просто прибирання. Все чітко.
Побілено, попшикано все з того. З оприскувачем, він брав оприскувач вапном. І це все тут білив. Отаке. Що по Джесті? Бачите, зв'язки вже западаються. От, розм'якли, воно вже тут таке м'якеньке. Але ще мені отут треба, щоб воно було розійшлося вже так. Тако сплошний яр такий, аби був. Ну, вже, вже. Вим'я набрала повне, аж підтікає. І це не добре, що вона підтікає, бо, бо не добре. Бо коли підтікає, то є недобре. Джесю, давай. То соплі вже були, вже такі, ух, думав, вже, вже, вже. Живота вже практично нема, вон там ті голодні ямки, живіт опустився повністю. Аж ребра видно з цієї, з цієї сторони. Все чітко, все. Чекаємо. Чекаємо. Вродить, не буде ходити постійно вагітна, правда? Тільна. Тут, думаю, розмістити клітку з перепелами, вона у мене є в наявності. Все, просто треба поставити. Можливо, підведу водичку. Ну, така у мене тут, така у мене тут штука. Хто перший раз на каналі, то хочу сказати, що не пишіть дурниці, що це халабуда якась там ще щось. Тут був колись кролятник, тут була перепелятня, вон ця стіна, тут було вікно, сюди теж йшла стіна, тако, йшла так от стіна на ту. І тут стояли клітки з перепелами, їх було поверх п'ятсот штук. Так що не розказуйте мені дурниць, а потім тут були клітки з кролями, а потім я вже сюди зробив, завів корову і захотів собі коровів. Дві продав, моську і малу, і Марфу продав, Марфа захворіла. То було змушено її продати, мені дуже шкода, але нічого з тим не зробиш. І, до речі, народ, ось тут мінвата. Отут утеплювач, мінеральна вата, сотка. Подивіться, це ні до чого. Воно, вон, тако видно її там, бачите? Ось її там видно. Це все до дупи.
Ось це очерет. Це просто бомбезний утеплювач. Всім рекомендую. Миш не гризе. Хтось там казав, що мишей буде повно. Не знаєте, то не балакайте і не пишіть дурниці. Миш це не гризе, там бігає поверху між шифером і, і тим, але в цьому не живе. Він не гниє, він не тримає вологу, тут сухо і що? І тепло. І він тримає тепло, а літом тримає тут холод. Жара сюди не пробивається. Мінвата це, це все до дупи, це все є дурня. Я дуже шкодую, що я витратив гроші і ось цей кусок забив мінватою. Вон тут видно її, бачите? Отака вона. Це все до дупи. А оце є річ. І в мене в планах, якщо буде все нормально, то цієї зими ось це все зняти, цю мінвату, і поробити мати, такі пов'язати. Цей мат також він має сантиметрів, певне, десять товщини. Сильний утеплювач. От, якось так. Тут дві кролички, аж на двадцять третє число вони би мали мати малих, але вони там зробили туалет в тих ящиках. Я думаю, що це нічого з того не буде, але, можливо, вон та що там порпала. Ось там щось порпало, можливо, щось вона буде гніздо робити. Будемо бачити. Джесик, Джесунік, дівчинка моя маленька. Давай, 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 не думай, а рожай. Так, що по кроликах? По кроликах ця наносила соломи вже сюди, термоночка. На завтра її срок. Ця теж носила, чорна. Ця не знаю. Ця також не знаю. Але, походу, гніздо зробила. І вона дуже така. Це теж на завтра срок. Тут дівчатка. Дівчатка тут кружляють, бігають одна за одною. Вгоняють одна. Там пацани. Пацани не кастровані. Поки ще не б'ються. Хто слідкував за каналом, хто дивився в Тіктоці, ось ця дівчинка у мене від шиншили і покрита була її мама полтавським сріблом. Коротше, розкажу вам такий нюанс. Вона гнізда не зробила, їх породила, тут порозкидала. Було одинадцять штук чи дванадцять, я вже не пам'ятаю, треба перерахувати. Вони вже практично так ледве-ледве рухалися, були холодні, застиглі. Я її з боків, ось тут з боків, бачите, оце от. І з тої сторони понаскубував шерсті з неї.
Зробив тут гніздо, кинув соломи, накидав туди шерсті і поклав туди малюків. Ось дивіться, які прикольні маленькі. Бачите, які вони красунчики. І все, і вона, от вона навіть підскубувала вже, бачите, сама. Вже сюди би мати б тому, як де холодно, чим прикрити. І вона їх все годує, все чітко, все файно. Молодець. Ну, так як і всі малі і молоді, всі неопитні. О, вона така злюка, вона скаче, вона не дає. Вона дуже гарна мама. Захищає своїх малюків. Отаке. О, зараз я тут поставлю руку і вона буде скакати на неї. Дивіться, дивіться. Зараз. <laughs> Бачите? Ну, не будемо її тривожити. Отаке. Так що, друзі, чекаємо. Чекайте разом зі мною, будете бачити результат. Хто ще не підписався, обов'язково підписатися потрібно, аби кому цікаво буде продовження історії з перепелами, продовження історії з Джеською, з кролями, з трактором та й взагалі з тим, чим я живу, чим я займаюся. Якщо вам буде цікаво, то обов'язково ви маєте підписатися, натиснути дзвіночок, аби бути в курсі всіх подій, коли виходять ролики, коли виходить відео. Ну і, звісно, прокоментувати в підтримку каналу і поставити вподобайку, пальчик уверх. А на цьому буду закінчувати таке відео, таке контактне відео. Завжди в будь-якій ситуації залишайтесь людьми. Завжди. Бажаю вам всього того, чого ви бажаєте мені, нехай вертається вам в сто, в тисячу, в мільйон раз більше. І до скорої, і до нової зустрічі в наступних відео. Скоро буде.